Протягом доби окупанти завдавали авіаційних та артилерійських ударів по населених пунктах Харківського, Ізюмського, Чугуївського, Куп'янського районів.
О пів на восьму ранку у селі Кутьківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та сінник, пошкоджено гараж. Жертв та постраждалих немає. Об одинадцятій відбувся обстріл у Харківському районі між селом Липці та селом Лук'янці. Руйнування будівель та постраждалих немає. О вісімнадцятій у місті Вовчанськ Чугуївського району через ворожі обстріли горів будинок, без постраждалих. У селі Сніжківка Ізюмського району на березі річки Донець підірвався на протипіхотній міні пелюстка сімдесятирічний чоловік. Отримав травми середньої тяжкості, ампутацію гомілки, госпіталізований.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Вранці одинадцятого вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Кутьківка Куп'янського району. Сталася пожежа у приватному домоволодінні. Горіла господарча споруда та сінник на загальній площі сто квадратних метрів. З вогнем боролись сім рятувальників у складі одного оперативного відділення. Пожежу було ліквідовано о дев'ятій. Жертв та постраждалих немає. Увечері одинадцятого вересня прикордонне місто Вовчанськ вкотре було обстріляне окупантами з артилерії. Цього разу виникла пожежа у приватному секторі на околиці населеного пункту. До місця події було направлено два відділення служби порятунку з міста Вовчанськ та селища Білий Колодязь. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений житловий будинок. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.